Так, ось тут, в гущині дерези, на нас чекає дуже цікаве відкриття. Це надгробок відставного сержанта Антона Єфимовича Зав'ялова. Помер він 1782 року. Взагалі дуже цікаво був знайдений цей надгробок. Колись я помітив, що з землі визирає куточок вапнякової плити, де я розібрав надпис 1782. Ну, тоді звернувся до свого приятеля Андрія Толученка, який просто схиблений на різних винаходах і математиці. Він вирахував кут падіння цієї плити. Ми відкопали її, відчистили, і за допомогою блоків і тросів ми змогли вдвох підняти цю плиту, трошки зробили тут кам'яну подушку і поставити її точно так, як вона стояла первісно. Взагалі, ким міг бути це Антон Зав'ялов? Ну, тут написано, що він сержант у відставці. Скоріш за все, він був серед тих, служив в одній з військових частин, які будували Херсонську фортецю, згодом вийшов у відставку і оселився, як зазвичай робили військові чини нижні, на схід від фортеці, мікрорайон, такий, який у народі відомий під назвою Воєнка. Ось тут, відтак ми бачимо тут поховання одного з перших мешканців Воєнки. Можна помітити, скажімо так, свідчення дикості і неосвіченості народних мас, особливо, скажімо так, старого покоління, на могилі лишили монети в 5 копійок номіналом, які вже вийшли з ужитку. Ну просто, скажімо так, дехто в душі і досі лишається ідолопоклонником зараз. І тому кидають монети до поховань. Хоча, якщо чесно, ну, інтерес вони можуть представляти хіба що для майбутніх нумізматів.